Не мала я змоги вам зняти запису, як кріпити гілку до гілочки, тому показую, що брала стельну проволоку, засунула її під витки, зробила крючок і потім у паз до другої гілки приєднала. Далі місце приєднання заховала, задекорувала листочком і накрутила далі трубочками. Так само і приєднала і слідуючу гілку. Кріпити гілку буду до вази мідною проволокою, серединою задекорувала верхнім шаром паперу з коричневої трубочки. Далі на заздалегідь обране місце притуляємо гілку, в плетіння затягуємо проволоку, обгортаємо нею гілку і пласкогубцями закручуємо проволоку. Гарно натягуємо, кусачками зрізаємо зайву проволоку, а скрутку ховаємо в плетіння або під гілочку. Гілку кріпимо в декількох місцях. В тих місцях, де гілка триматиме більшу нагрузку, стараємося закріпити до стійки, якщо ні, то до робочих трубочок. На цьому відрізку відео я трошки додала швидкості, тому що процес дуже затяжний і займає занадто багато часу. Не дуже засмучуйтеся, коли в складних місцях не виходить просунути між плетінням проволоку. Старайтесь із проволоки зробити щось схоже на гачок. Тоді, можливо, у вас цей процес вийде швидше. Далі гілочку я кріплю вже квіточкою, не самою проволокою. Так і буде чередуватися, де не буде квітки, буду кріпити проволокою, де будуть квіти, буду кріпити квіточкою. Далі я показую, де відбувалося кріплення гілочки, де проволокою, а де квітами. Коли закріплена гілка, робимо примірку квітів. Я планувала квіти закріплювати на вазу, але побачила якусь мішанину, тому поміняла свої плани і квіти кріпила на гілку.
Маленька частинка відео, де я квіти кріплю на гілочку. Ховаю скрутку під гілочку. Це такий складний процес, який ще дуже погано видно. Надо пласкогубцями захватити скрутку і її повернути під гілочку. Кожну квіточку беремо, обгортаємо гілочку проволоку, заводимо проволочку між квіточками, між листячком, підтягуємо, підтягуємо вручну, пробуємо пальцями наживити спочатку. Як же тут завжди незручно. Декілька обертів, потім знову пласкогубці. Знову закручуємо і підтягуємо, добре підтягуємо, щоб квіточка навіть не думала в якусь сторону ворухнутися і була закріплена так, як лише нам потрібно. Беремо кусачки далі і обрізаємо лишки. І знову беремо вже пласкогубці з тонкими довгими губками і схвачуємо скрутку і знову ховаємо під плетіння. Усе гарно поправляємо, розправляємо. Ось така вже в мене вийшла композиція. Вперше в мене вийшла об'ємна композиція, не пластка, як на стіні чи картині. От, об'ємна, з якого ракурсу на неї не глянеш, скрізь вона красива. Це остання завершальна шоста частина. Надіюсь, вам сподобалося і сакура, і відео. Дякую, що були поруч. І надіюсь, що кожен собі щось знайшов корисне. Тому до зустрічі, буде щось новеньке, покажу.